Як шпагат змінив моє життя та народив найкрутішого репера в Україні. Уяви, я просто знайомлюся з дівчиною, все звичайно, поки вона сідає на шпагат. Та, звичайний шпагат, але саме він перевернув усе моє життя. Я настільки був вражений, що за вечір написав свій перший трек. Звичайний запис на наушники від айфона, але з нього почалася моя музична історія. І знаєш, що найдивніше? Цей трек став хітом серед її вузьких подруг. А тепер назад трішки у 2018. Я купляю Жигуля, включаю американський реп і просто качає. Мене так качнуло, що почав фрістайлити всюди, вдома, на вулиці, навіть друзів вже замахував своїми римами. Але своїх треків тоді ще не було. І от доля зводить мене з тією дівчиною та її шпагатом. Саме цей момент став поштовхом до моєї творчості. Але це лише початок шляху. У 2021 році я повернувся до репу з новими силами, але це зовсім інша історія. Хочеш знати, як я проходив цей шлях? Підписуйся, щоб не пропустити наступну частину.